Доброго ранку, любі малята! Сьогодні у нас з вами заняття з ознайомлення із соціумом на тему «З чим приходить літо?». А зараз я вам розкажу, скільки справ у літа. Знаєш, скільки справ у літа? Їх усіх не полічити. Треба нам підсмажить спини, ніс убрати ластовиння, накупати нас у морі наперед на 3 сторіччя, та іще подарувати лісу й лугу буйні шати. Словом, справ не полічити, та найбільше треба літо, щоб зуміли я і ти набагато підрости. Любі дітки, скажіть, про яку пору року йдеться у цьому віршику? Так, про літо, молодці. А давайте згадаємо з вами всі літні місяці. Як називається перший літній місяць? Червень. А чому він так називається? Тому що все довкола стає червоним. А другий місяць літа як називається? Липень. А чому він так називається? Тому що в липні липа цвіте. А третій місяць літа, останній, як називається? Серпень. А чому так називається? Тому що в давнину люди в серпні місяці серпом косили жито. Молодці! А тепер, мої любі дітки, я пропоную подивитись на картинку та назвати літні ознаки. Так, влітку ми купаємося в річках, на морі, молодці. Можемо їсти морозиво, гратися на вулиці, в парку, виходити часто на прогулянки, дозрівають овочі, фрукти. Сонечко влітку у нас піднімається як? Сонечко піднімається високо і починає що робити? Починає гріти. Ну що ж, а тепер я пропоную погратися в гру «Літо яке?». Якщо у нас з'являється чарівник, починає чари свої розкидати скрізь, значить літо яке? Літо чарівне. Якщо на небі немає хмаринок, то літо яке? Літо безхмарне.
А ось ми з вами бачимо довгу стрічку. Значить, літо яке? Літо довге. А якщо буде коротка стрічка, то літо яке? Коротке. А ось ми з вами бачимо веселий смайлик. Значить, літо яке? Літо веселе, молодці! А тепер давайте подумаємо і скажемо, з чим до нас приходить літо. Літо приходить з сонечком, з теплом. Літо приходить з чим? Літо приходить з дощем. Літо приходить з чим? Літо приходить з ягодами. Літо приходить з чим? Літо приходить з квітами. А ще літо приходить з чим? Літо приходить з веселкою. Молодці!